Команда студентів зі Щастя у чорно-жовтій формі і команда зелених, але не за віком податківців, зійшлися на полі, щоб зіграти товариський матч.
Аут в сторону команди зелених. На жаль, нема заключного удару, точного заключного удару в зв'язку з тим, що податківці йдуть на опередження. Атака проходить через центр, удар немає. М'яч ловить руки, знову перехват. Швидка атака, обрізка. Я думаю, що це був штрафний. Як на вашу думку, суддя? Ні? Не буде.
Футболісти зі Щастя вже півроку живуть на Вінниччині, навчаються у Гніванському ліцеї. За допомогою волонтерів вони тікали від бойових дій, що проходили у рідному місті.
Там военные действия, там бомбили каждый день. Страшновато было.
Ідея разом пофутболити м'яча належить керівнику обласної фіскальної служби Мирославу Продану. Виникла вона під час першого знайомства з молоддю.
Під час нашої одної зустрічі я побачив, що діти, не дивлячись на те, що на вулиці був мороз і сніг, грали в футбол. Я, як людина не байдужа до футболу і маючи достойну нормальну команду в головному управлінні фіскальної служби у Вінницькій області, запросив їх зіграти товариський матч, хоча, відверто вам скажу, це було у вигляді такої шутки, жарта. Однак діти підтримали цей мій жарт і через певний період часу вийшли з ініціативою, говорять, ви все ж таки обіцяли, то давайте організуємо.
Гра розпочалась з активного наступу податківців. Добре зіграна команда обігрувала молодь і вже у першому таймі забила 3 голи. Фіскалів на полі підтримував губернатор Вінниччини Валерій Коровій.
Повинні все зробити, щоб створити умови, щоб найшвидше соціально реабілітувати цих діточок, щоб вони ввійшли найшвидше в колектив. А футбол – це один з таких інструментів, який всіх об'єднує. Це найбільш демократична гра в світі, і тому, зрозуміло, на пропозицію сьогодні прийняти участь в цьому футбольному матчі я не міг відмовити.
У другому таймі футболісти зі Щастя набралися запалу і вже на перших хвилинах відправили гол у ворота суперника. Проте зрештою переміг досвід команди фіскальної служби. Матч закінчився з рахунком 6-3 на їхню користь. Глядачі у залі насолоджувалися грою й активно підтримували команди. І не лише емоціями. До благодійної скриньки вдалося назбирати майже 4 тисячі гривень. Гроші разом із подякою передали студентам. А вже згодом їх чекало катання на картингах та роликах в одному із розважальних закладів міста.